Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні відбудеться третій тур чемпіонату України, граємо ми проти новачка прем'єр-ліги Сталі. І будемо грати другим складом, повністю другим складом, бо, як пам'ятаєте, у нас була гра в кваліфікації Ліги Чемпіонів два дні назад, і через три дні у нас ще матч відповіді, і тут ми кинемо всі свої сили, тому зараз буде другий склад. Ми поки що набрали максимум очок, але як ми це набрали, просто не хочеться навіть згадувати, як важко було в тих матчах. І так, сніг! Хо-хо. Сніг влітку в серпні. В серпні місяці сніг. Другому складу отакий подарунок. Так, Абате змінюється на Лучкевича. Бурда йде наліво. Смолін, Хачеріді. Ось стартові поки що гравці. Потім сюди направо йде. А, у нас, до речі, нехватка флангових гравців, до речі. Якщо так взяти, нехай Сидорчук там грає. Гармаш сюди. Велозу, якого ми хочемо продавати. Нехай поки що ще пограє. Калітвінцев, Джовінко та Кравець будуть в нападі грати. Ну і все. Начебто всіх змінив. І дивимось. вісімнадцята година. Так, ставимо м'яч. Так, шість хвилин. Сніг, ну тут не змінюємо, що ж, не можемо ми ж керувати погодою. Якщо влітку сніг, то влітку сніг. Що ж тут зробиш? А синоптики не, не прогнозували таку погоду. Ну, ні, нехай. Юрій Можаровський, легенда, все, все налаштували і поїхали на поле. Граємо сьогодні без заміни, як ви розумієте. Навряд чи когось випустимо, хоча, може, і на трошки, на трошки випустимо, щоб все-таки три дні буде. Ну і дивимось, дивимось на цю картину. Колись ми в сніг вигравали чемпіонат, наскільки я пам'ятаю, це було сімнадцятого травня. Якщо мене не зраджує пам'ять. Ми тоді грали останній матч сезону, тоді теж пішов сніг, як в американських фільмах. Коли сніг іде, то чудо якесь відбувається. Ну, сьогодні може бути чудо, от подивіться, вон, чудики йдуть, жмуть руку білим, в білій формі футболістам.
В гарному розумінні слова чудики можуть сьогодні зробити сенсацію. Ну а от наш малий Джовінко, який повинен вирішити долю поєдинку, все-таки його швидкість має датися в знаки. Юрій Можаровський обслуговує цей поєдинок. Сталь, Піцан, Полюлях, Єрмаков, Ковальов, Максименко, Максименко, Мамутов, Назаренко, Батішун, Хордя, Лактіонов, Хамід. Начебто всіх встиг правильно прочитати. Динамо. Коваль, Лучкевич, Смолін, Хачеріді, Бурда, Сидорчук, Гармаш, Велозу, Калітвінцев, Джовінко, Кравець. Ну, фланги у нас не швидкі. Калітвінцев начебто швидкий, але з м'ячем веде не дуже себе швидко. І поїхали. Добре, що зі Сталлю граємо, мабуть. Може, подужаємо якось в кінці матчу, коли вони притомляться. Назаренко. Хоча, знаючи наш чемпіонат, такі Сталі можуть грати не гірше Дніпра. Калітвінцев в білих рукавичках, подивіться на нього. Віддає передачу на Велозу. Ось чому я хочу Велозу продати. Хачеріді і Смолінг. Хто перший на м'ячі? Ох, отак краще, чи краще оцього всього не робити, бо, по-перше, Смолінг міг зараз спровокувати Коваля на те, щоб він ноги вставляв, а по-друге, отакі передачі це взагалі недопустимо. Навіть в дитячому футболі, я вже не кажу в професійному. Калітвінцев. Велозу зіграв стінку. І Велозу настільки швидко бігає, що навіть втікти не може. Кравець віддає передачу чи то на Сидорчука, чи то на Джовінко, незрозуміло, але ніхто не розібрався. Коваль бере м'яч в руки. Треба забивати один гол і якимось чином не пропустити. Велозу відправляє, відправляє точно. Джовінко біжить, але, але, але тут Піцан міг помилитись. Щось не в дусі наші центральні захисники, Смолін і Хачеріді. Може, вони захворіли, чи мікротравми у них якісь. Ну подивіться, що твориться в Динамо Київ. Це Бурда тепер. Впоперек не можна віддавати передачі. А Лучкевич і Бурда, наші молоді гравці, постійно це роблять. Гармаш віддає на Кравця.
Джовінко не такий швидкий на снігу. Смолінг. Проспав трохи пас. І знову пішов в обіграш, але дивіться, залишається з м'ячем. Зараз Смолінг ще й гол втулить. Подача! Джовінко, <laughs> Джовінко головою, це, е, це сміх. Лучкевич! Ні, Джовінко перший на м'ячі. Фінзідана. Ковальов! Ковальов вже не вперше забирає м'яч у Джовінко і забирає дуже легко і спокійно. О! Мамутов. Удар по воротах був від наших гравців, але порушення правил. Гармаш. Сидорчук. Смолінг віддає на Бурду. Бурда приймає. Віддає ризикований пас на Велозу. Кравець віддає на Велозу. Велозу! Велозу! І Ковальов. Ковальов непрохідний. Серхіо Ковальов грає в, в Сталі. Кравець не бачить м'яча, біжить просто вперед. Джовінко, молодець, відібрав. І тепер розганяється Сидорчук. Сидорчук. Передача на Кравця. І хто ж проб'є? Гармаш! Гармаш! Удар! Піцан! Кутовий. Давайте подивимось на цей епізод. Гармаш розвернувся, непогано пробив, але близько до центру. І ще п'ять разів треба показати. О, Хачеріді. Треба подавати саме на Хачеріді, але подається, подивіться аж куди. Бурда. Показує Велозу, що можна йому віддати. Але Велозу то показує, але ж сам би зіграв не нормально. Велозу. Забирають у нього м'яч. Ковальов на підхопленні. Треба подумати над купівлею Ковальова. Бо щось він дуже багато забирає і перехоплює м'ячів. Кравець. Забігання Сидорчука. А він тут що забув, якщо він справа грає? Локтіонов. І що, не вийшов м'яч? Хіба не вийшов м'яч? Ну, одразу темп гри дуже впав, бо у нас не стартовий склад.
І тепер наша, наші атаки не такі швидкі. Гармаш. Подивіться, що твориться. Ну, звичайно, штрафний. Ну це картку треба давати. Чимось іще незадоволені вболівальники Сталі. Велозу. І на ліву б вийти, але не так, але не так. Не так відверто. На ліву ногу. Бурда на Джовінко. Джовінко що? Що зможе зробити? А нічого. Це сталь, шановні друзі. Гартуйся, як сталь. І Кравець когось виніс, але ж краще б він м'яч перехопив. Максименко. Хордя. Ну тут головне не пропустити, бо якщо ми пропустимо, ви взагалі можете уявити забити два м'ячі Сталі другим складом? Я важко це уявляю, тільки якщо якихось два пенальті будуть по пустим воротам. Ой-ой-ой, це ж не Антунес, це ж Бурда. Подача! І що? Велозу. Ну трошки хоч від штрафного майданчика відсунули. Максименко розвертає двох динамівців. Кравець. Віддає на Джовінко, Джовінко затулили. І знову Ковальов. Корпусом грав хтось інший, а Ковальов чекав на підстраховці і чітко взяв м'яч. Підкосив Калітвінцев когось, але нікого то не цікавить, Кравець не добіжить. сорок п'ята хвилина, перший тайм закінчився, закінчується вже. І ось так. нуль нуль.
Szanowni Państwo, informujemy, że wszystkie kioski przy
нуль нуль. Карпати виграють Десну.
i nie będą dostępne w czasie przerwy.
І другий тайм розпочинається. Треба йти трошки в атаку.
Przepraszamy za utrudnienia.
І... А давайте ось так от. Джовін... Да куди там? Джовінко, Джовінко, Джовінко сам поки що. Я думав вже Ковальов казати, але то Максименко був. Треба було Кравцю, він, я розумію, він відкривався в, у вільну зону і треба було йому давати туди пас. Але краще б Кравець все-таки уводив захисника б. І тоді б ми Лучкевич! Що ти? Просто вибий. Просто Лучкевич вибивай в таких ситуаціях, бо ти ж Лучкевич. Не розвинений ще. Знову ці паси впоперек. Калітвінцев. Дуже погано тут Лучкевич грає, шістдесят вісім. А Джовінко не думає навіть відкриватися. Навіщо?
Калітвінцев з боями прорвався. Лучкевич. Кравець. Карпати другий забивають. Єрмаков відбирає у Кравця. Калітвінцев. Ну і, звичайно, забрали. Не вистачає техніки, не вистачає швидкості у наших гравців. Джовінко. Ну, цього повинно і техніки вистачати, і швидкості, так розуму йому не вистачає трохи. Ой-ой-ой. Оце вже погано. Оце погано, Коваль виходить. Коваль виходить. Кидає на Хачеріді. І що? Не втече. Треба було далі трохи. Ковальов. Пас впоперек в нашому стилі. Сьогоднішньому. Лучкевич, доганяй, хоч бігать ти то вмієш, точно. Але, бачите, що, що відбувається. Треба відбирати той м'яч. Хачеріді, <laughs> що це за пас? Удар, Коваль. Ну це другий склад, це я не знаю. Не вистачає грошей, щоб два склади купляти. Хачеріді вибиває, і зараз буде удар здалеку. Ні, не буде, але Лучкевич молодець. І розганяє атаку, Лучкевич віддає на Сидорчука. Сидорчук, це Кравець тут. І чого ж так повільно, Кравець? Треба відриватись якось. Передача! Удар! Куди ти б'єш? Ну ти маленький, ну що ж ти так...
Oraz chuligańskie zachowanie na stadionie nie będą tolerowane.
Ну куди ти вдарив? Кравець все для тебе зробив.
Osoby łamiące tę zasadę zostaną ukarane na stadionie.
Зіданов? А, ні, Жданов. Я думав, я так подивився, там загнулась трошки його футболка, я думав, Зіданов. Думаю, ну нічого собі. Ой-ой-ой, Кіко Голіч якийсь. Хамід. Смолінг. Відправляє на Сидорчука. Сидорчук і отак невдало. Все так повільно. Все так повільно і незграбно роблять наші гравці. Кравець. Але віддають передачу на Джовінко. Ну куди? Ну, ну дай простіше Велозу, дай на Кравця. Ну куди ти закидаєш, якщо ти кривоногий? Ну не просто так ти на трансфері сидиш.
Тимофієнко. Максименко. Ну і почався контроль м'яча. Локтіонов. А, Карпати там рвуть. три нуль. Локтіонов. Треба забирати такі м'ячі. Коваль. На Калітвінцева. Зараз наші здохнуть фізично і тоді можна закінчувати матч. Локтіонов. Відібрати у них так важко. Хачеріді, давай, розганяй атаку. Хачеріді і отут. Ой, ну це ж Хачеріді, що я від нього хотів. І ще один пас на Калітвінцева, все. Дохлятина. На жаль. Тимофієнко. О, обнімашечки. Селфі зробив. Зробити встигли чи ні? Бурда. Гармаш. Джовінко ніякий. Оце я на нього ставив, що він свою швидкість буде показувати, а воно ніяке. Воно показує свою швидкість в сталь. Прямо в сталь. Кравець краще грає, але він один не може витягнути Велозу. Віддає на Джовінко, ну то якесь незграбне маленьке одороблятко. Ковальов, ну повинен же помилитись сьогодні, хоч раз. Та як? FIFA шістнадцять уже у нас, бачите, відміна скасування підкату, два підкати одразу і все. Ну я не знаю, вісімдесят п'ята хвилина, ну тут уже просто люди дохлі. Я не знаю, випускаємо Рибалку, випускаємо Макінка замість Кравця і замість Калітвінцева Депая. Шість хвилин вже відбігають якось. А у нас, а у нас, у нас зараз буде весело, я вам скажу. Велозу. Ну ні, ну Велозу, ну потримайте трошки м'яч, або ну якось дайте краще. Ну Велозу взагалі, ви бачите, що ніякий. Хоч би Лам прийняв контракт, щоб я цього Велозу не бачив вже в своєму клубі. Хачеріді розганяє атаку. І от зараз би дати гарну передачу, не спрацювало, оце так так. Не спрацювала клавіша передачі. Велозу! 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 Забиває! Ну це просто капець.
Я не можу, я не можу в такому режимі грати, бо це... Ви розумієте, кожну секунду треба бути таким сконцентрованим, що ну от не можна, не можна провести якийсь простий матч. Неможливо цього зробити, його заміну. Вчасно. Суперзахист. Велозу забиває. Ось так от. Я весь матч його критикував. І нарешті він мене почув. А Джовінко, Джовінко глухий ще до того ж, бо він не чує, також його критикує весь матч. Велозу молодець. Як би я його не критикував, але він все-таки зробив свою справу і забив гол.
Bilety na kolejne grę
Переможний. Ми витягнули на жилах в сніг якогось серпня.
Dokładne informacje na temat biletów i dokonania rezerwacji na najbliższy mecz wyjazdowy można znaleźć na naszej stronie internetowej.
В сніг ми витягнули таки перемогу над Сталлю. Два удари у Сталі, жодного в ствір. У нас три два. Карпати три нуль виграли. Нормально. Ну і що? Що там буде у нас з Ламом? Відхилено. Нагатомо прийнятий. Ну, Нагатомо це так, це, це резервний варіант. Демаркос, Гая не хочуть. Ну, як же ж я тобі більше дам? Так, мотивуємо команду свою. У мене просто немає вже грошей більше давати. Ні, є, двісті п'ять можу дати. Подивіться. Яке щастя. Можу дати на п'ять тисяч більше. Давайте спробуємо так. Далі будемо чекати після Зальцбурга. Треба проходити, нам трошки повинні дати м, грошей. І тоді вже... Ага, ось так от Лам. Ось так от Лам одразу нам е, відмовляє. Давайте ключовий йому гравець, що ж він? Він же Нагатомо. Так, ну тут ми будемо чекати, поки не зіграємо матч з Red Bull'ом. Ніко Кранчер. два мільйони. п'ять. Він у нас в Нагатомо стоїть в угоді, тому нехай п'ять. Якраз піде це все на, на Лама, а Нагатомо подивіться, що він хоче взагалі. Він не знахабнів взагалі?
Інтер грає? А, ну, мабуть, грає в Лізі Чемпіонів. Він за Суперкубок УЄФА грає точно, але чи в Лізі Чемпіонів грає, хто його знає. Ну і все. І все. Наступний матч проти Зальцбурга. Перший такий дуже важливий матч. І будемо проводити його у себе вдома. А в прем'єр-лізі ми на другому місці. Знову Дніпро Динамо. Тільки ці дві, дві команди залишають свої очки недоторканими, бо ми виграли всі три матчі. Що дніпряни, що ми. Шахтар вже зіграв нічию. нуль нуль, до речі, зіграв нічию. Ну ось так. Ви бачите самі всю таблицю. І ми будемо на цьому закінчувати. Чекайте наступної серії. Там буде перший, перший надважливий матч сезону. І якщо ви підтримуєте цей проект та нашу команду, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!